Що зараз є у нас в роботі? Сьогодні в нас покрасочний день лаку. Ми це називаємо так дні, коли назбираємо якусь велику кількість замовлень саме на покриття лак, тому що в нас іде покриття в двох етапах. Перший етап у нас іде бейс, а другий це лак. І стараємося на кожному етапі, щоб було мінімум сімсот квадратів, тоді ми запускаємо в роботу. Сьогодні в нас дуже багато замовлень саме на англійську ялинку в такому топовому кольорі. Це у нас дуб фрегат, має сірий відтінок. Тут у нас одне замовлення на чотириста п'ятдесят квадратів. Такі замовлення ми любимо, тоді не треба перемивати лінію і набагато швидше виготовляється продукція, коли один розмір, один колір. Це десь орієнтовно чотири палети і також є інші замовлення. Це у нас такий горіховий колір. Тут сортування рустік, палуба сто п'ятдесят ширина. І також ще декілька замовлень в палубі та англійській ялинці. Проте зараз тенденція більше пішла в нас на, саме на англійську ялинку. Класично під дев'яносто градусів. Кому потрібна інженерна дошка shen, замовляйте. Ми виробники.